В Україні хочуть декриміналізувати статтю триста дев'яту Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту. Сьогодні, якщо ви зберігатимете в себе в кармані жменю, наприклад, подрібненої коноплі, ви можете відповідно цієї статті отримати три роки умовно. Якщо протягом року у вас знайдуть знову ж таки ці засоби, ви можете отримати до трьох років в'язниці. Автори законопроекту, який подали до Верховної Ради України, пропонують вилучити статтю триста дев'яту з Кримінального кодексу України, натомість передбачають адміністративну відповідальність, яку будуть карати штрафами та виправними роботами. Якщо протягом року дане адміністративне порушення буде вчинене повторно, розмір штрафу зросте і громадські роботи теж будуть збільшені у часі.